Звільнення з військової служби, якщо є дружина з першої, другої, третьої групи інвалідності після 18 травня 2024 року змінилась. Так, ця картина, нові правила, нові зміни. Отже, в цьому відео хочу розібрати цей момент. І хочу наголосити на тому, що на каналі вже є відео про отримання відстрочки, якщо є дружини з першої, другої і третьої групи інвалідності. І там ми розбирали моменти щодо доведеності певних захворювань, так, для підстави як і для відстрочки, так і для звільнення, якщо є третя група, тощо, як отримувати ті чи інші документи. Отже, якщо ви це відео ще не бачили, обов'язково переглядайте, я залишаю тут десь посилання на нього, для того, щоб в цьому відео не звертати увагу на те, як отримати документи медичні, оскільки ми там вже казали про це, а зараз зосередити свою увагу саме на таких індивідуальних моментів, пов'язаних зі звільненням з військової служби, оскільки раніше, до 18 травня, що отримати відстрочку, що звільнитись, було однаково. Але зараз є зміни. Отже, в цьому відео будемо казати саме про ці зміни. А поки що перевіряйте підписку, вподобайку, дзвіночок, тут все про ваші права. Отже, потрібно почати з того, що звільнення з військової служби регламентується Законом України про військовий обов'язок, військову службу, стаття 26. Там зараз з'явився пункт 12, який регламентує підстави за цими сімейними обставинами. Так, і там є частина 12, пункт 3. І там є от в цьому третьому пункті саме моменти, пов'язані з під час дії воєнного стану. Ми в цьому відео будемо говорити про людей, які мобілізовані і які проходять військову службу за контрактом. Саме для них звільнення. Отже, хочу звернути вашу увагу на цей закон. Ви можете перед собою побачити і прочитати, що можливо отримати звільнення з військової служби у разі необхідності здійснювати постійний догляд за дружиною, чоловіком з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Ми відокремлюємо цю підставу. Тобто, якщо є перша, друга група, це окрема підстава, а якщо є третя група, то це окрема підстава. Ми про неї будемо говорити чуть пізніше, проте наразі хочу зосередити вашу увагу на цьому окремому пункті. Для того, щоб довести, що у дружини є перша, друга група інвалідності, потрібно надати копію посвідчення свідоцтва про шлюб і копію посвідчення або про отримання пенсії, так, пенсійне посвідчення, про отримання соціальної допомоги, довідку про отримання, про наявність пільг у зв'язку з інвалідністю, посвідчення особи з інвалідністю – це документ, який можливо отримати окремо, який просто засвідчує статус особи з інвалідністю певної групи.
Або довідку до акту МСЕК. Так, довідка до акту МСЕК з замовчуванням є у будь-якої людини з інвалідністю, оскільки вона це перший документ, який надається. Інші документи потрібно окремо замовляти. Ми про це казали в минулому відео, яке ви все ж таки можете ось тут подивитись. Яким чином це зробити? Отже, ви берете ці документи, робите їх нотаріально посвідчені копії, і головна проблема з довідкою, так, підтвердженням необхідності догляду. Тут важливо звернути вашу увагу, що ви можете побачити необхідність здійснювати постійний догляд. Саме необхідність, а не підтвердження того, що саме ви здійснюєте цей догляд. Чому це важливо? Тому що довести, що саме ви доглядаєте, тут питання в тому, що а чи можливо це буде. Тому що це робиться фізично, так, по місцю. А більшість військовослужбовців не мають можливості там приїхати. Це такі дуже рідкі моменти, коли є, наприклад, там відпустка якась, і ви, так би мовити, не афішуючи це, робите швидесенько цей акт там про встановлення факту здійснення догляду тощо. Тобто це дуже велика проблема. Тут потрібно довести, що дружина просто потребує цього постійного стороннього догляду. Яким чином це можна зробити? Звернувшись до сімейного лікаря. Ви звертаєтесь до нього, а точніше ваша дружина, і вимагає направлення на лікарську консультативну комісію. Вона відбувається в закладі охорони здоров'я там по місцю мешкання, так? Тобто районна лікарня. Там скликається комісія з трьох лікарів, які перевіряють там відповідно до певних таких захворювань, так, які стали підставою для отримання групи інвалідності, так, тому що ми кажемо, що, наприклад, є певні операції, які виключають репродуктивну функцію. Так? Я зазвичай приводжу цей приклад. І людина повністю здорова, повністю може жити звичайним життям, проте вона не може мати дітей. І це є підставою для отримання другої групи інвалідності. Проте отримати ЛКК по необхідність догляду неможливо. Отже так, по суті, Верховна Рада виключила можливість просто отримати, так, звільнити з військової служби, якщо є дружина з інвалідністю, лише тим, кому потрібна допомога. Отримати відстрочку ви можете. В іншому відео про це йде мова. Проте з звільненням тут дуже складно. Отже, ви звертаєтесь до цієї лікарської комісії, так, консультативної комісії, розповідаєте, ну, ваша дружина буде розповідати про свій стан, якісь документи, якщо немає свіжих бумаг, так, актів, а це, ну, наприклад, більше 2-3 місяців по тому були отримані, або ще більше, так, то краще оновити, там, пройти якийсь стаціонар, тобто оновити свій стан, так, щоб мати свіжі документи про реальний анамнез, статус тощо. І, відповідно, ви можете отримати таку довідку про необхідність постійного стороннього догляду. Вона надається ЛКК, так, лікарська консультативна комісія, або МСЕКом. Ви можете звернутися до МСЕКу. І там буде така ж сама комісія, яка буде задавати більш-менш однакові запитання. Тобто про те, як ви можете там якось займатися побутовими речами, якось там якесь навантаження тощо. Тобто такі запитання, які, ну, притаманні такі комісії. Так, там не потрібно дивуватися якимись запитаннями, там дійсно буде, ну, має бути так. Якщо вам просто відмовляють, так, кажуть, що ви там не маєте на це права ще на етапі, наприклад, там, сімейного лікаря, то ви можете просто змінити сімейного лікаря, звернутися до іншого, вас не обмежують. Ви можете перескладати ці документи з ними, так, декларації, хоч щодня по 500 штук. Це не має жодного значення. Ви просто звертаєтесь до іншого лікаря, який вас направить. Таке іноді буває, і на своїй практиці я кажу клієнтам, що потрібно змінювати тактику, змінювати лікарів. І таким чином ви можете потрапити на цю комісію і вже на комісії відповідати на ці запитання. І це дуже важливо, до цього потрібно підготуватись. І, відповідно, якщо така комісія надає вам висновок ЛКК, так, про те, що вам дійсно потрібно постійний сторонній догляд, і ви дружина військовослужбовця, і у вас там перша, друга група інвалідності, то фактично ці три документи, то свідоцтво про шлюб, один з документів про підтвердження групи інвалідності, довідка до акту МСЕК, пенсійне, соціальні пільги, ви можете подивитись минуле відео про отримання відстрочки, там більш детально про це йде мова. І довідку ЛКК про необхідність постійного стороннього догляду. Їх нотаріально посвідчити, копії до рапорту про звільнення, і вас мають звільнити, так, вашого чоловіка або дружину, які проходять військову службу. Ось, це що стосується першої, другої групи інвалідності. Йдемо далі. Ви можете побачити, що звільнення Передбачає і якщо є третя група інвалідності у дружини чоловіка, проте за певних умов внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кінцівки, кістей, рук, стоп, ніг, одного з парних органів або за наявності дружини з числа осіб з інвалідністю третьої групи, онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто ви бачите, що тут більш-менш така ж сама ситуація, проте потрібно довести ті чи інші захворювання. Про це, як це доводиться і які там є відсутність там парних органів тощо, ви все можете подивитись в тому відео, яке є окреме про отримання відстрочки, і воно вам потрібно, тому що після звільнення вам потрібно довести відстрочку. І там, відповідно, більше про це розповідається, тобто ті чи інші захворювання, які потрібні медичні документи надати для того, щоб підтвердити наявність онкологічного захворювання, ну, внаслідок онкології тощо. І якщо є дружина або чоловік з третьої групи інвалідності, які підпадають під цей критерій, так, для звільнення, так, певні захворювання, то ви можете по такому ж самому алгоритму, як і раніше, я вже казав про першу, другу групу, отримати довідку ЛКК. І вона є і буде достатньо для звільнення з військової служби. Так, тим, хто має третю групу інвалідності, буде набагато складніше отримати такі довідки ЛКК, тому що ну, деякі лікарі скептично відносяться до тих, хто має третю групу інвалідності, проте, наприклад, якщо є онкологія в ремісії, так, хоча і є проблеми зі здоров'ям, надають зазвичай третю групу. Так? Тобто це такі речі, які просто потрібно перешагнути і зробити. Так? Тобто, можливо, звернутися не до одного, а до декількох лікарів, щоб довести те, що дійсно є підстави, і, відповідно, отримати цей висновок ЛКК. На моїй практиці все ж таки, якщо ну, були деякі захворювання, наприклад, астма, і там давали, якщо є третя група, були готові давати довідку ЛКК, проте там було питання син-мати, і, відповідно, там третя група не підходила для звільнення. Отже, це те, що вам потрібно розуміти для того, щоб звільнитися з військової служби, будучи мобілізованим або за контрактною формою. Якщо у вас є дружина з інвалідністю, перша, друга, третя групи і третя з відповідно специфічними захворюваннями. Більш детально про медичний аспект, так, отримання там підтвердження про третю групу, як це робити, отримання там пенсійних документів, виїзду за кордон після звільнення, ви можете побачити знову ж таки в іншому відео, про отримання відстрочки, якщо у дружини інвалідність. Наразі, якщо у вас залишаються індивідуальні запитання, ви можете звернутися до мене, всі посилання на мене є під цим відео, відповідно на Telegram, де ви можете залишити свої запитання. Сподіваюся, що згодом буде Viber, WhatsApp, інші так месенджери, де ви зможете написати, і ваше запитання буде оброблено, вам зададуть додаткові запитання і скажуть, якщо ви маєте можливість звільнитись, то ви зможете звільнитись, а якщо ні, то вам одразу скажуть, що ви не можете, і ми, відповідно, скажемо, як ми можемо працювати. Є індивідуальні консультації, є повний дистанційний супровід. Більш детально ви можете дізнатися, написавши в Інстаграм або Телеграм. Якщо у вас є загальні запитання, то ви, як завжди, можете їх залишати під цим відео в коментарях, я буду намагатись на них всі відповідати. Отже, наразі все. Знайте, захищайте свої права.